Щороку знаменитий бренд Victoria's Secret витрачає мільйони доларів на організацію фешн-шоу та гонорари своїх янголів. Кульмінацією щорічного шоу від Victoria's Secret є дефіле у діамантовому комплекті під назвою «Фентезі Бра». Кожна із моделей мріє приміряти на себе цей ювелірний шедевр та бореться за це право на кастингах. Отже, якій моделі випала честь представити діамантове бра цього року? Ви маєте шанс побачити цю красуню на власні очі. У новорічну ніч на першому музичному Victoria's Secret Fashion Show. А просто зараз в ефірі телеканалу М один Victoria's Secret Fashion Show Countdown – діамантові розваги янголів.
Найкращі друзі дівчат – діаманти. І янголи відомого бренду Victoria's Secret теж так вважають. Кожна з них мріє про одне – приміряти хоча б раз за всю кар'єру у Victoria's Secret омріяний комплект із діамантів. І наскільки б дівчата не приятелювали одна з одною, із цього приводу між ними завжди виникає суперництво. Це велика честь для кожної моделі Victoria's Secret, і ми маємо заслужити право вдягнути цю діамантову розкіш. Боротьба моделей за право вдягнути фентезі-бра розтягується майже на рік. Протягом дванадцяти місяців за дівчатами пильно стежать спеціалісти, аби ті раптом не втратили форми. Якщо ж таке трапляється, а це буває, на місце, що звільнилося, запрошують янголів запасу, найперспективніших моделей на той момент. На кастингах вони дефілюють перед журі у спідній білизні, переконуючи, що гідні участі в шоу.
So, girls, this is the pink section. This is the plan. We go up here. Stop, pose, and smile. Let me see your smiles.
Якщо ви хоча б раз у житті дивилися фешн-шоу від Victoria's Secret, то ви обов'язково мали помітити, що дівчата-янголи завжди дуже привітні з публікою. Вони не схожі на звичайних манекенниць з прет-а-порте, а все тому, що янголів заздалегідь навчають, як поводитися на подіумі. Моделі ві ес закликають не приховувати емоцій, а навпаки, всіляко їх проявляти, сміятися, кокетувати, надувати губки і навіть гримасувати. Тож це мало нагадує класичну модельну похідку із кам'яним обличчям на пафосному показі в Мілані чи Парижі. Victoria's Secret – це інший світ моди. І зірки бренду на кшталт Адріани Ліми, Даутцен Крес або Міранди Кер таки вміють спокушати своїми емоціями. Яка знаменита модель Victoria's Secret вперше приміряла бюстгальтер із діамантів?
Отже, щороку серед янголів обирається одна модель, яка вдягає бюстгальтер, прикрашений коштовним камінням. Бюстгальтер Фантазі, так його називають у стінах Victoria's Secret. Для виготовлення Very Sexy Fantasy Bra запрошують найвідоміших ювелірів. Показ таких комплектів став традицією для Victoria's Secret. Перший за всю історію бренду такий комплект пощастило приміряти білявці Клаудії Шифер. Це сталося тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, шістнадцять років тому. На той час бра коштувало просто шалені гроші – один мільйон доларів. Саме тому комплект і отримав назву «Диво бра» на мільйон доларів. Щоправда, представила його Клаудія не на подіумі, як це роблять янголи зараз, а лише у рекламному фотосеті бренду. Це був модний експеримент Victoria's Secret. Перший і останній для Клаудії Шифер. Більше вона ніколи в житті не демонструвала фентезі бра. Зовсім іншій моделі випала честь представити ювелірний шедевр саме під час живого фешн-показу. Але про це пізніше. Залишайся на хвилі М один і дізнайся, для якої моделі примірка діамантового бра стала фатальною. тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. Демонстрування коштовного лівчика і трусиків стає одним із найголовніших моментів бренду ві ес. Victoria's Secret представляють новий витвір мистецтва – білий бюстгальтер Diamond Bra вартістю три мільйони доларів. Задля контрасту його демонструє темношкіра красуня Тайра Бенкс. Ще через рік компанія продовжує дивувати світ моди коштовними новинками і вже уміло інтригує модниць. Хто саме з янголів Victoria's Secret матиме честь приміряти коштовну спідню білизну цього року? Щоправда, для декого примірка Diamond Bra може виявитися фатальною. Dream Angel Fantasy Bra побачив світ тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого, і це була справжня мрія і казка, прикрашена діамантами та рубінами. Така розкіш коштувала ще дорожче, ніж у попередні роки – вже п'ять мільйонів доларів. Право демонструвати це диво завоювала чеська супермодель білявка Даніела Пецова. Незважаючи на те, що два роки до того модель народила первістка від чоловіка Томаса Буті. На жаль, того ж року, коли Даніела продемонструвала Dream Angel Fantasy Bra, вона розлучилась із чоловіком. Збіг це чи фатум залишилося для моделі загадкою.
Не перемикай і почуй, кому з янголів випала честь тричі приміряти діамантовий комплект від Victoria's Secret.
До цієї моделі керівництво бренду ставилося з особливою увагою та любов'ю. У двотисячних її параметри складали дев'яносто чотири, шістдесят п'ять, дев'яносто вісім. При зрості майже метр вісімдесят сантиметрів вона важила п'ятдесят чотири кілограми. Її фігура була просто створена для бренду Victoria's Secret. Тому тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого саме німкеня Хайді Клум представила один із найдорожчих варіантів коштовних комплектів ві ес Millennium Bra вартістю, увага, десять мільйонів американських доларів.
Чим Хайді така особлива? Тим, що саме Хайді Клум – єдина модель за всю історію бренду, яка представила коштовний комплект аж тричі. І це не єдиний рекорд цього янгола. Тріумфом для Хайді стає дві тисячі перший рік, адже вона перша модель, яка представляє діамантовий шедевр, ідучи подіумом Victoria's Secret, тобто під час живого дефіле. І це ще не все. Heavenly Star Bra, прикрашений рожевими сапфірами зі Шрі-Ланки та смарагдами загальною вартістю дев'яносто каратів, того року коштує дванадцять з половиною мільйонів доларів.
My hair was awful, but I loved it because I like to experiment with my hair.
Я не можу передати емоції, коли на своєму тілі ти носиш дванадцять мільйонів доларів. Це просто казка, це шаленство і це просто мрія.
I don't really regret anything because I think that, you know, one has to go.
Проте це був не найдорожчий варіант бра від Victoria's Secret, але про це ви дізнаєтесь вже зовсім скоро. Бра дуже сексуальних фантазій. Саме таку назву має коштовний бюстгальтер за одинадцять мільйонів доларів, який Хайді одягла втретє. В інкрустації цього розкішного комплекту був використаний другий у світі за розміром діамант вагою сімдесят каратів. Такий дорогий комплект німкені довелося одягти востаннє. Це сталося дві тисячі третього року. Після цього Клум жодного разу не вдягнула діамантовий шедевр від ві ес.
Не перемикай і дізнайся, яка супермодель приміряла найдорожче бра в історії бренду, яке потрапило до книги рекордів Гіннесу.
Особливим моментом в історії бренду стало створення найбільш коштовного бра за всю історію існування не лише бренду ві ес, а й спідньої білизни в цілому. двотисячного року ювеліри спеціально для Victoria's Secret створюють лівчик із трусиками, який шиють із надтонкого атласу та червоного шовку. Його прикрашають діамантами та рубінами загальною вагою триста каратів. Комплект Red Hot Fantasy Bra потрапив до книги рекордів Гіннеса як найдорожчий та найбільш екстравагантний предмет спідньої білизни за всю історію людства. На роль обличчя та тіла для цього бюстгальтера вартістю п'ятнадцять мільйонів доларів обрано сексапільну бразилійку, супермодель Жизель Бюндхен. Цей найдорожчий в історії бренду коштовний комплект вона представила на відкритті магазину Manhattan's New Victoria's Secret Store у Нью-Йорку. Збіг чи випадковість, але дві тисячі п'ятого року Жизель Бюндхен також представляє бра сексуальних блискучих фантазій. Цього разу його вартість складає дванадцять з половиною мільйонів доларів. Однак так само, як і Даніела Пецула, у той самий рік, коли Жизель вдягає Diamond Bra, вона розлучається зі своїм коханим бойфрендом, секс-символом Леонардо Ді Капріо. Роман із Лео тривав цілих три роки. Бюндхен мріяла вийти заміж за голлівудського красеня, втім цього так і не сталося. Неймовірно, але факт, яка відома модель зізналася, що їй було некомфортно одягати знамените діамантове фентезі бра.
Кароліна Куркова відома на весь світ як супермодель без пупка. Річ у тім, що Кароліна позбавилася пупка внаслідок хірургічного втручання. Однак цей факт не заважає їй бути відомою на весь світ моделлю, а також брати участь у феєричних показах Victoria's Secret і демонструвати діамантові комплекти. Білявці пощастило двічі виходити на подіум у коштовних бра. Першого разу це сталося двотисячного року, коли чеська модель представила Star of Victoria's Secret Bra, тобто зірку Victoria's Secret, розшиту трояндами з тисячі рубінів та листям із тисячі смарагдів. Вартість цього шедевра складає десять мільйонів доларів.
See the little lift, but with this push-up, it's also demi, so it kind of lifts them up, then also brings them a little bit closer.
Чесно кажучи, я почувалася в цьому бюстгальтері вкрай некомфортно. Він би міг бути набагато зручнішим, як на мене, але краса потребує жертв.
So it really gives you the perfect décolleté.
Проте, незважаючи на деякі незручності, дві тисячі шостого Кароліна Куркова має ще прекрасніший вигляд вже у новому фентезі бра. На подіум цього року Куркова виходить в образі сніжного янгола. Дівчина просто сяє здебільшого завдяки казковим кришталевим крилам, які начебто припорошені снігом. І, звісно, завдяки Hearts of Fire Diamond Bra за шість із половиною мільйонів. Для його виготовлення використано більше ніж дві тисячі дрібних алмазів та один великий вагою десять каратів. Діамантове бра дві тисячі шостого року є одним із найгарніших та найніжніших за всю історію бренду ві ес.
Дізнайся за мить, чому дві тисячі дванадцятого року Андріана Ліма не представила діамантове бра.
Селіта Ібенкс стала ще однією щасливицею, якій довірили місію продемонструвати щорічну діамантову фантазію компанії Victoria's Secret. Того року Holiday Fantasy Bra коштував чотири з половиною мільйони доларів. Адріана Ліма завжди мріяла представити Diamond Bra, і дві тисячі восьмого вона отримала таку нагоду. Саме наприкінці цього року красуня вперше мала честь показати всьому світу, який вигляд на її тілі мають діаманти. І це було дійсно розкішно. Black Diamond Fantasy Miracle Bra – це диво, а не частина гардеробу, розроблене ювеліром Мартіном Кацом. Він став одним із найбільш спокусливих комплектів за всю історію бренду. Цей бюстгальтер був виготовлений із чорних діамантів, круглих алмазів та рубінів. Така розкіш коштувала значно дешевше порівняно з іншими роками – всього п'ять мільйонів доларів. Для мене це дуже велика честь.
You know, I have a surprise for you.
Кожна модель мріє про це, повірте мені.
And I was like, oh my God, that is it. A lot of surprises.
Коли всі погляди прикуті до тебе, це дуже збуджує, а ти на подіумі відчуваєш себе справжньою королевою у розкішних діамантах.
So she's like, oh, you're doing the fantasy bra this year. I'm like, so I'm really flattered by being here today.
Вже через два роки ювелірну білизну знову представила спокуслива Адріана Ліма. Під час шоу вона пройшлася подіумом у Bombshell Fantasy Bra з трьох тисяч білих діамантів, блакитних сапфірів та овальних топазів, скріплених між собою вісімнадцятикаратним білим золотом. Шість ювелірів працювали над ним майже півтори тисячі годин. Вартість його складає два мільйони доларів. А це вже на три мільйони дешевше, ніж коштував той комплект, який Адріана демонструвала вперше. До речі, з кожним роком діамантовий комплект стає дедалі дешевшим. Все це через кризу у США, однак керівництво не може дозволити того, аби на подіумі у черговий рік не засяяло діамантове диво, адже демонстрування фентезі бра стало незмінною традицією бренду і своєрідною фішкою кожного фешн-показу Victoria's Secret. Для того, аби вдягнути фентезі бра, модель має бути у бездоганній формі. Незважаючи на цей факт, дівчата Victoria's Secret сміливо вагітніють, адже дуже швидко повертаються в ряди янголів, а деякі з них навіть демонструють діамантове бра. дві тисячі дванадцятого Адріана Ліма вийшла на подіум через два місяці після народження другої дитини, щоправда, не в діамантах. Ми з чоловіком не тямимося від радості, особливо щаслива наша дочка, дворічна Валентина.
Diamond is always, of course, it's getting a trend, and uh, it was designed by Danieli, and it was really a piece of art just to think about how many hours.
Маленька вкривала поцілунками мій живіт, коли я була вагітна, і шепотіла «поцілунки для бебіка». До речі, навіть у цікавому стані Адріана не забуває і про кар'єру. Вона стала першою вагітною жінкою, яка з'явилася на сторінках легендарного Піреллі. Календар відомий своїми відвертими знімками оголених моделей. Однак цього разу фотограф Стів Маккарі вирішив змінити тенденцію та показати жінок сексуальними, але не ню. На цих знімках Адріана дуже спокуслива. Які моделі, крім Клаудії Шифер та Селіти Ібенкс, також всього лише раз мали честь одягнути діамантове бра від Victoria's Secret. Прикрасивши обкладинку журналу Sport Illustrated Swimsuit, вона у декілька разів збільшила продаж відомого глянцю. Білявка з карими очима завжди мріяла стати спортивним коментатором. Проте доля розпорядилася інакше. Саме Маріса Міллер була удостоєна честі з'явитися у бра фентезі від Victoria's Secret дві тисячі дев'ятого року. І це лише після двох років праці на гіганта з продажу білизни. Вона просто бездоганна у вбранні чорного кольору та Harlequin бра. Вартістю три мільйони доларів. Неймовірно, але на його створення пішло близько двох тисяч дрібних діамантів та один шістнадцятикаратний діамант у вигляді серця. Інша модель, яка всього лише раз пройшлася подіумом у діамантовому бра, спокуслива шатенка з блакитними очима та пухкими губами, австралійка Міранда Кер.
До речі, Міранда – перша топ-модель ві ес, чиє ім'я вказувалося наприкінці кожної реклами разом із назвою лейблу. Неймовірно, але Міранда дочекалася свого діамантового часу вже після народження первістка від чоловіка, актора Орландо Блума. Сина вона народила у січні дві тисячі одинадцятого, а на подіум у найдорожчому комплекті вечора з'явилася у листопаді того ж року. Але як Міранді вдалося повернути таку бездоганну форму настільки швидко? двадцятивосьмирічна модель відкрила свою таємницю. Річ у тім, що я досі годую свого сина Фліна і я задоволена результатом. Грудне годування шліфує мою фігуру і спалює кілокалорії. Це просто неймовірний спосіб. Я у захваті від своєї фігури. І це факт, адже мами, які годують дітей грудьми, втрачають майже п'ятсот калорій на день. Приблизно стільки ж калорій втрачає Міранда за годину на біговій доріжці. На показі молочні груди Міранди прикрашав коштовний бюстгальтер три Ж Фентезі Бра. Загальна вага камінців, якими було розшите бра, складала сто сорок два карати. Вартість такого дива – два з половиною мільйони доларів. Дізнайся за мить, хто з янголів Victoria's Secret жодного разу не приміряв Фентезі Бра. Фігура цієї моделі є в амстердамському філіалі музею воскових фігур Мадам Тюсо. Вона – це дівчина-мрія. Її знає кожен, хто бодай трішки цікавиться модою. Її чарівність та пухкі губи підкорили не один десяток чоловіків. Вона входить у першу двадцятку моделей світу, які заробляють найбільше. Вона замінила голлівудську актрису Скарлетт Йоханссон, ставши офіційним обличчям аромату «Вічність» від Кельвін Кляйн. Даутцен Крез – янгол Victoria's Secret з дві тисячі восьмого року. Тобто голландська супермодель віддала чотири роки свого життя гіганту з продажу білизни. Вона з гордістю вдягає крила вагою у п'ять, а іноді і десять кілограмів. Проте ще жодного разу цій сексапільній білявці керівництво ві ес не довірило вдягнути найважливіший атрибут кожного фешн-показу – діамантовий комплект Фентезі Бра. До речі, ходили чутки, що саме вона може представити Diamond Bra на шоу дві тисячі дванадцятого року. Однак естафету перехоплює її райська колега Алесандра Амбросіо. Не люблю розповідати про свої переваги і недоліки, тому що тоді люди починають звертати увагу тільки на них. Одного разу Єва Лонгорія порадила мені: Даутцен, не розповідай про свої мінуси нікому, навіть власному чоловіку. До речі, щодо чоловіка, то тут у моделі все чудово. Даутцен Крез не лише дуже гарна жінка, а й дуже щаслива. Адже у січні дві тисячі одинадцятого вона та її коханий Санері Джеймс стали батьками здорового сина, якого назвали Філеном. Відтепер цей малюк – найголовніший діамант у житті Даутцен Крез.
Залишайся на хвилі М один і дізнайся, яка модель Victoria's Secret чекала одинадцять років на те, щоб одягнути престижний діамантовий комплект.
Вона вирішила стати моделлю, коли побачила на обкладинці журналу обличчя Карен Мюлдер, одного з найбільш спокусливих янголів Victoria's Secret. І тепер вона входить до списку п'ятдесяти найгарніших людей планети за версією журналу People, а також до сотні найсексуальніших жінок планети за версією видання Maxim та еф ейч ем. І дуже дивно, чому керівництво Victoria's Secret лише дві тисячі дванадцятого довірило Алесандрі Амбросіо продемонструвати діамантове бра. Мені просто хотілося кричати, і я збрешу, якщо скажу, що я зовсім не хвилювалася. До того ж, я була абсолютно занурена у материнство, адже нещодавно народила другу дитину. Я не могла повірити у своє щастя. Звісно, адже модель чекала на це довгих одинадцять років. Дорогоцінний витвір ювелірного мистецтва, який прикрашають більше п'яти тисяч коштовних камінців, діамантів, сапфірів, рубінів та аметистів. А також вісімнадцятикаратне жовте та рожеве золото. Все це було до вподоби Алесандрі. Окрім цього, бюстгальтер прикрашений двома алмазними квітками-шпильками, а також квіткою, яка оздоблена двадцятикаратним діамантом. Плюс неймовірно гарний пасок з п'ятьма тисячами коштовних камінців. Неймовірно витончена та тендітна мама двох дітей сповна насолоджувалася своїм зірковим часом, коли вийшла на подіум у білизні за два з половиною мільйони доларів. Її усмішка сяяла більше, ніж карати на її коштовному бюстгальтері.
Мої любі, бренд Victoria's Secret не шкодує діамантів для своїх янголів. Тим паче, що кожна жінка на планеті мріє приміряти на себе цей діамантовий шедевр. За всю історію існування Diamond Bra його так ніхто жодного разу і не придбав. Втім, ця краса варта того, аби на неї просто дивитися. Особливо, коли його представляють такі гарні дівчата. Отже, у новорічну ніч вмикай телеканал М один і дивись Fashion show Victoria's Secret. З вами була ваша Девушка Блонда. Па-па!